Сьогодні на обід приготую макарони по-флотськи з вершками. Нам потрібно буде спагетті, м'ясо, фарш, що у вас завгодно маєте, половинку цибулинки, олію, сіль, перець, ну і, звичайно, вершків або сметани сто п'ятдесят грам. Сковорідку ставлю на вогонь і підсмажую половинку цибульки на олії до золотистості. У мене є м'ясо від вчорашнього стейка, я його перемелюю, але не дуже дрібно, так, щоб видно було його структуру. Додаю до цибульки і протушковую дві-три хвилинки разом і підсолюю. Даю пів чайної ложки солі і четвертинку чайної ложки перцю. Перемішую і додаю зразу вершки. У мене є м'ясо готове, тому я довго його не тушкую. Все разом протушковую, поки вершки не стабілізуються і надлишкова рідина не випарується. Закриваю покришкою на п'ять хвилин буквально. От видно, що фарш вібрав в себе рідину, він став соковитим. Тим часом в мене спагетті відварилися, я їх просто відціжую, не промиваю і даю до нашого м'ясного соусу з вершками. Все перемішую і даю буквально настоятися всьому п'ять хвилин. Накриваю, звичайно, покришкою. Макарони стають соковитими, ось так гарно подаю і притрушую зеленню. Смачного вам! Дякую за лайк і підписку.